Привіт! Мене звати Джессі Ронкайнен, і сьогодні я покажу вам основи програмного забезпечення для підрахунку об'ємів матеріалів JCAD. Спочатку ми розглянемо інтерфейс програми, і коли закінчимо з інтерфейсом, перейдемо до номенклатури та класифікацій. Потім ми розглянемо вимірювання за елементами та шаблонами, далі облік витрат, а також штучний інтелект і, звичайно, звіти та те, як експортувати кількісний підрахунок матеріалів у формат Excel. Отже, продовжимо. Перше, що ми бачимо в інтерфейсі користувача, це робоча область та групи проєктів. По суті, кожен проєкт визначається за роком, коли ви виконували вимірювання та підрахунки. Наприклад, зараз двадцять п'ятий рік. У нижній лівій частині екрана знаходиться панель вимірювань. Кожне вимірювання, яке ми робимо чи створюємо, буде додане до цього блоку. Наприклад, якщо ми будемо вимірювати ці легкі стіни, ми можемо зробити це в декілька операцій, і тут може бути, скажімо, десять вимірювань. Кожне вимірювання містить інформацію, яка нам потрібна, а в блоці загальних кількостей ми побачимо кількість та все, що отримано під час вимірювання. Далі у нас інструментальні панелі Home, Insert, Show, Tools та Print. Найчастіше ми будемо працювати у вкладці Home, де знаходяться інструменти вимірювання, блоки, класифікація, звіти, облік витрат, деякі утиліти, наприклад, швидке вимірювання, а також інструменти прив'язки, подібні до AutoCAD. У вкладці Insert ми можемо креслити базові лінії, змінювати креслення, додавати текст і різні символи. Також ми можемо додавати розміри – горизонтальні, вертикальні, площі, тобто базові функції, знайомі з CAD-програм. У вкладці Show ми можемо налаштовувати інтерфейс, вимикати чи вмикати інструменти, вибирати, що і де відображати.
Наприклад, можна увімкнути властивості. Найчастіше ми використовуємо статус, ресурси, вимірювання та загальні кількості. Якщо ви використовуєте два монітори, то на першому може бути відкрите креслення, а на другому – всі вимірювання та кількості. Ідея в тому, щоб було більше простору для креслень та вимірювань. Далі ми розглянемо номенклатуру або систему класифікації програми. Я відкрию це меню, і тут ми бачимо дві системи збереження. Є пам'ять проекту для цього конкретного проекту і пам'ять додатка, постійна пам'ять програми. Тут у мене є приклад класифікації фінська система House, яка охоплює все від земляних робіт до встановлення меблів у будівлі. У системі номенклатури все можна локалізувати, стандартні системи, шаблони. Мета JCAD – дозволити вам використовувати власну локальну або корпоративну класифікацію для вимірювань. Ви можете імпортувати файл з Excel і використовувати його як власну класифікацію. Тобто ви можете імпортувати власні матеріали, елементи і використовувати їх для вимірювань. Тепер, коли ми розглянули класифікацію, можемо перейти до вимірювань. Креслення, яке я відкрив, план поверху з P D F. Зрештою, P D F буде перетворено у формат креслення. Усі лінії, текст, площі – усе можна вибирати, редагувати або видаляти. P D F фактично перетворюється назад на формат креслення. Перш ніж виконувати вимірювання, треба перевірити масштаб. Під час імпорту програма запитує масштаб. Зазвичай усе коректне, але іноді у P D F може бути неправильний масштаб, і його можна скоригувати в програмі. Щоб це перевірити, я використовую інструмент швидкого вимірювання. Вибираю швидке вимірювання, вибираю відстань і вказую дві точки. Наприклад, я вибираю цей розмір як еталон, клацаю один раз і наводжу курсор. Ми бачимо значення три тисячі двісті міліметрів. Отже, все правильно, і мої вимірювання будуть у правильному масштабі.
Коли масштаб перевірений, можемо переходити до вимірювання. Після натискання кнопки Measuring з'являється меню. Зліва відображаються всі елементи з класифікації, і залежно від класифікації у вас можуть бути власні елементи з локальною мовою. У JCAD є три типи вимірювань – одиниця, лінія, площа. Кожен із цих типів може використовувати різні формули. Перше вимірювання – лінійне. Ми шукаємо елемент, наприклад, стіна, легка дерев'яна стіна. Знайдемо пункт Wooden Light Partitions. Ми обираємо елемент, за яким хочемо виконати вимірювання. Натискаємо правою кнопкою миші та вибираємо «Додати до вимірювання». Після цього елемент з'явиться у шаблоні вимірювання, і програма сама запропонує тип вимірювання, який слід використати. Тож типом вимірювання має бути лінія, а якщо я хочу отримати площу стін, формула буде вертикальна площа. Також для всіх елементів, які я імпортував сюди, можна змінювати позначення, код і назву. Наприклад, якщо є кілька типів дерев'яних легких перегородок, це може бути тип А або тип один, як вам зручно. Також можна змінити формулу. Якщо вам потрібна метрична кількість стін, можна вибрати довжину та змінити одиницю вимірювання на метри. Але я зроблю цей приклад із вертикальною площею в квадратних метрах. Кожне вимірювання позначатиметься на кресленні, і ви можете змінювати колір, щоб він відповідав вашим кресленням. Документація повністю залежить від користувача. Я виберу, наприклад, синій колір. І єдина інформація, яку потрібно ввести для цього вимірювання, це висота стіни. Наприклад, я вводжу два цілих вісім десятих метра. Потім натискаю Enter і можу вибрати вимірювання. Далі я можу почати вимірювати. Наприклад, якщо ми хочемо виміряти цю стіну, натискаємо, натискаємо і завершуємо правою кнопкою миші. Потім потрібно знову вказати першу точку. Натискаємо, натискаємо і завершуємо правою кнопкою миші. І коли ми виміряли все, що потрібно, ми завершуємо вимірювання правою кнопкою миші. Після завершення вимірювання ми повертаємося до меню нового вимірювання і можемо почати нове вимірювання. Тож кожного разу, коли ми робимо нове вимірювання, ми обираємо нове. Після цього ми шукаємо елемент, наприклад, підлоги. Можемо використовувати, наприклад, дерев'яну підлогу або паркет. Ми обираємо цей елемент, додаємо до вимірювання, і він додається до нашого шаблону.
Програма запропонує виконати вимірювання площі, і формула буде площа, і ми отримаємо квадратні метри площі підлоги.
Ми також можемо змінити колір, наприклад, на коричневий, і змінити стиль відображення, тобто вибрати різні шаблони. Ми залишимо цей варіант. Далі натискаємо «Вимірювання» і обводимо площу, де буде підлога. Наприклад, якщо ми хочемо зробити це в цій кімнаті, натискаємо на точку, точку, третю точку, четверту і повертаємось у початкову точку. Все готово, і ми можемо повторити це знову. Наприклад, ми хочемо виміряти дерев'яну підлогу в цій кімнаті також. І ще одну кімнату, наприклад, цю. Ми обходимо кімнату по контуру, повертаємося і завершуємо. Коли ми завершуємо всі вимірювання, натискаємо правою кнопкою миші, закриваємо і можемо переглянути отримані кількості. Кожне вимірювання буде відображено окремо, тобто маємо три вимірювання стін і три вимірювання площі підлоги. Отже, усі вимірювання будуть об'єднані в панель загальних кількостей. І коли ми завершили всі вимірювання площ, ми можемо перейти до останнього типу вимірювань – об'єкти. Ми повертаємось до меню вимірювання і, як раніше, обираємо нове вимірювання, а потім шукаємо потрібний елемент. Розглянемо креслення. Наприклад, тут є якісь меблі. Ми хочемо порахувати кількість цих меблів. Тож ми переходимо до меню вимірювання, шукаємо меблі і, наприклад, вибираємо меблі для житлових і готельних приміщень. Ми додаємо це до вимірювання, і тип вимірювання буде штука. Формула без плану і одиниця вимірювання – одна штука за кожне позначення. Перший спосіб – використовувати вимірювання вручну. Ми можемо натиснути на всі об'єкти, завершити правою кнопкою миші, закрити екран і отримаємо чотири одиниці меблів. Це перший спосіб, але можна використати автоматизацію. Тож ми видаляємо попереднє вимірювання, виділяємо всі, видаляємо, повертаємось до меню вимірювання. Коли тип вимірювання одиниця, формула без плану, розмірність одиниця, ми можемо використати вимірювання за вибором. Як і раніше, нам не потрібно робити це вручну, натискаючи вимірювання.
Ми вибираємо вимірювання за вибором, ми переходимо до креслення і обираємо одну лінію або об'єкт. Потім натискаємо праву кнопку миші, далі на клавіатурі натискаємо А, обираємо «Шукати всі», і програма шукає однакові об'єкти. Вона знайшла п'ятнадцять з п'ятнадцяти. Ми натискаємо ОК, закриваємо меню нового вимірювання, віддаляємо зображення і бачимо, що програма позначила всі однакові об'єкти. Кожен з них відображається маркером, і всі вони додані до списку кількостей. І після того, як ми розглянули всі типи вимірювань, настав час перейти до шаблонів, які можна використовувати.
Отже, коли ми робимо одну позначку тут, ми можемо виконати кілька вимірювань у межах одного вимірювання. Тобто одне вимірювання може містити кілька позицій. Далі я перейду до меню вимірювання. Я виберу «Нове» і перейду до цього елемента. Перейду до шаблонів і, наприклад, у мене є дуже простий шаблон для ванних кімнат, який я можу використати. Я натискаю «Додати до вимірювання», і в межах одного вимірювання я зможу отримати площу облицювання стін плиткою, площу дерев'яних підвісних стель у цих ванних кімнатах, а також площу облицювання підлоги плиткою. Ми можемо створювати шаблони настільки великими або маленькими, як нам потрібно для виконання вимірювань. Наприклад, тут може бути десять-двадцять різних позицій, але щоб спростити, я залишив лише три. Тобто все вже налаштовано. Маємо тип вимірювання площа, формула для вертикальної площі, а для стелі та підлоги використовується площа, і всі значення будуть у квадратних метрах. Ми можемо змінити колір. Єдине, що потрібно додати, це висота стін, скажімо, два цілих чотири десятих метра. Потім натискаємо «Виміряти», починаємо креслити ванні кімнати. Перша буде ось тут, потім наступна і так далі. Кожна ванна кімната буде розділена, і коли я закінчу вимірювання, я можу натиснути правою кнопкою миші, виділити всі ці ванні кімнати, і всі кількості будуть об'єднані тут. Тобто ви можете проходити по всіх ванних кімнатах. Але з JCAD шість ми можемо зробити те саме швидше. Я можу видалити всі вимірювання, повернутися до меню вимірювання і цього разу вибрати ШІ. Тепер я маю вказати точку або область. Я просто клацаю область ось так і проходжу всі ванні кімнати, які є на кресленні. Коли закінчу, підтверджую правою кнопкою миші, і кожне вимірювання, виконане ШІ, буде таким, якби я зробив його вручну. Ідея в тому, щоб максимально позбутися ручних вимірювань.
Далі, коли ми завершили всі вимірювання, є кілька способів використати отримані кількості. Ми можемо згенерувати звіт, простий Excel або текстовий формат. Також у нас є модуль розрахунку вартості. Ми можемо додати ціни на всі матеріали або позиції. Тобто все буде перенесено сюди – кількість, ідентифікатор, назви тощо. Наприклад, у нас є дерев'яна підлога, і ми хочемо знати, скільки буде коштувати її виконання. Кожна позиція також тут. Ми вибираємо дерев'яні підлоги, натискаємо «Додати» і вибираємо тип вартості. Можемо додати матеріал. Можемо додати роботу. І, наприклад, для матеріалу можемо встановити ціну тридцять євро за квадратний метр. Ми можемо змінити одиницю вимірювання і для робіт, наприклад, можемо використати п'ять євро за квадратний метр. І знову ж таки одиницею будуть квадратні метри. Тобто тепер у мене буде загальна вартість матеріалу і загальна вартість робіт. І тут усе буде розділено по різних полях і блоках. У мене є загальна вартість на квадратний метр, потім загальна сума тощо. Основна ідея тут – один раз задати ціну, наприклад, для дерев'яної підлоги, і зберегти її для подальшого використання у бібліотеці.
Фактично, я можу створити нову колекцію, наприклад, мої ціни, зберегти її, і наступного разу, коли я робитиму вимірювання для дерев'яної підлоги, уся ця інформація про вартість з'явиться автоматично. У правій частині, у зведенні, ми завжди будемо бачити загальну вартість цього проекту. Ми матимемо вартість робіт, матеріалів, соціальні витрати, прибуток, ризики тощо. Тут також буде загальна сума без податків, і всі ці параметри, соціальні витрати, прибуток та інше, можна змінювати. Після того, як ми визначили вартість всього проекту, ми можемо створювати різні звіти у пі ді еф, а також експортувати їх у сі ві ес ві файл. Ми можемо натиснути «Створити», наприклад, Cost Estimation, і отримаємо простий пі ді еф із цим кошторисом. Дякую за перегляд!